Welcome у мій новий влог. <laughs> Ми їдемо до Швейцарії і прямо зараз ми прямуємо в аеропорт. Дуже холодно.
Як і будь-яка наша подорож, вона почалась з аеропорту. По прильоту ми відразу орендували машину, нам обійшлось це в 390 швейцарських франків, і ми відразу вирушили в село, в якому ми орендували житло, і будемо жити найближчі 4 дні. Ми зупинились в селі Ісентхал. Взимку село виглядає як зі сторінок різдвяної листівки. Усе навколо вкрите снігом, а маленькі будиночки зі схилами дахів виглядають так затишно. Тут особливо тихо і здається, що час просто зупинився. У цьому селі живе лише кілька сотень людей, і тому тут відчувається справжній дух Швейцарії – спокій, природа і доброзичливі місцеві жителі.
Я веду пряму трансляцію з Швейцарії, і я перший раз бачу, що машину переправляють потягом. Потягом! Це ми заїжджаємо в потяг. Жесть. А це прикольно. Ми зараз їдемо в Цермат. З Цермату маємо під'їхати до гори Маттерхорн. У нас є машина, але в Церматі не можна їздити на машині. Це таке найекологічніше місто на планеті, <laughs> мабуть. Тому туди можна дістатися лише потягом або електротаксі. Ми обрали потяг. Сподіваємось, що ми побачимо Маттерхорн, бо дуже сніжно, його може бути просто не видно.
Щоб дістатись до Цермату, доведеться залишити автомобіль у сусідньому містечку Теж і сісти на поїзд. Це робить Цермат унікальним місцем, місто повністю вільне від звичайного транспорту. Потяг із Тешу ходить кожні 20 хвилин, і по дорозі ми насолоджувались чарівними гірськими видами. Також в Церматі можна піднятись в гори потягом, і цей потяг піднімає вас на висоту 3089 метрів. І, звісно, можна побачити Маттерхорн.
і в цілому всі Альпи, але, на жаль, ми не скористалися цією можливістю, так як був великий снігопад і ми просто нічого б не побачили.
Дуже сніжно і, на жаль, ми не побачили Маттерхорн. Я дуже засмучена, бо ця поїздка взагалі будувалась лише на цьому бажанні. Це була основна ціль.
Якщо коротко розповідати про Цермат, то це один з найвідоміших гірськолижних курортів. Також звідти можна побачити Маттерхорн, це та сама гора, яка зображена на шоколадці Тоблерон. Також цікаво те, що в Церматі немає звичайних машин, містечко повністю екологічне і пересуватися можна тільки пішки, велосипедами чи електромобілями.
Ми приїхали в невеличке місто Люцерн, яке знаходиться в годині їзди на машині від нашого будиночку. Трошки гуляємо. От, дуже холодно. Коли дивилися щось з національної кухні, з національних якихось продуктів, те, що треба спробувати обов'язково в Швейцарії, ми натрапили на ось таку воду швейцарську. Досить смачна, незвичний смак, хоча мені здається, що щось таке є схоже в Україні з таким вершковим присмаком. Якась крем-сода, можливо, щось таке. Ось так вона називається, є різні види.
Це місце взимку справді особливе. Зима тут не про метушню чи холод, це про спокій, затишок і єднання з природою. Ісенхал взимку – це ідеальне місце, щоб відчути гармонію і перезавантажитись. Що мене особливо вразило, це тиша і спокій цього місця. Люди тут живуть зовсім іншим життям, без поспіху, ближче до природи. Навіть маленькі будинки виглядають як із казки, з дерев'яними фасадами, снігом і видом, який захоплює дух.
Хочу показати, де ми жили всі ці 4 дні. Дуже гарний будиночок, дуже гарні види, просто капець. Єдиний мінус, але для нас це не мінус, це те, що сюди можна приїхати лише на машині. Там ходять якісь автобуси, але без машини сюди ніяк просто. Перше, це ось такий вид з вітальні. Ось така вітальня. Але ми чомусь тут дуже мало проводили часу. Далі в нас такий коридорчик, кухня.
Ось така тут ми вже сміття зібрали. От, все дуже зручно, дуже комфортно, багато смачних вечер ми тут переїли. <laughs> От, далі у нас балкончик. На жаль, ним користуватись зручно лише влітку, але ми все одно тут натоптали. От, неймовірний просто вид. Якщо приїжджати літом і пити тут каву зранку, це взагалі просто вау. Так, далі в нас є туалет та ванна кімната. Ванна кімната виглядає ось так. Це я. Також дуже класний душ, мені прям дуже сподобався. Дуже легко відрегулювати потік води. Так, далі в нас спальня, одна зі спалень. Ось така, дуже класна тут шафа така з цими з вішачками, дзеркало. І також вид такий, як з вітальні. І далі йде ще одна спальня. Тут жили ми, таке ліжечко, також тумбочки такі, речі повісили. І також вид вже ось такий з вікна, такий як з кухні, з балкону. От, мені дуже подобаються оці пуфіки. І також тут ще збоку виходять вікна. Але тут так погано видно. Приїхали вже в Цюріх. Трошки гуляємо містом. Холодно. Дуже холодно.
На цих прекрасних видах це відео завершується, і я, як завжди, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, а ми з вами зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!